Добрий день. В залі присутні вісім членів комісії у складі Другої палати Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Наявний кворум. Оголошую засідання комісії у складі Другої палати відкритим. Повідомляю, що в залі засідань присутній працівник секретаріату комісії Дорощенко Катерина Валеріївна, яка сьогодні буде виконувати функції секретаря засідання та здійснюватиме фіксування цього засідання. Оголошую ПЕРЕЛІК ПИТАНЬ, внесених для розгляду на засідання комісії. Одне питання про відрядження судді Авдіївського міського суду Донецької області Маланюка Олега Ярославовича. Це питання було знято з розгляду засідання, призначене на двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи будуть у членів комісії інші пропозиції до переліку питань? Немає. Ставлю на голосування питання про затвердження запропонованого переліку питань. Хто за? Одноголосно. Отже, переходимо до розгляду питання про відрядження судді Авдіївського міського суду Донецької області Маланюка Олега Ярославовича. Оголошую склад комісії. В залі присутні члени комісії у складі Другої палати Колюш, Мельник, Богонос, Волкова, Гацелюк, Кабецька, Луганський, Шевчук. Прошу працівника секретаріату поінформувати про явку осіб у засіданні з цього питання. Добрий день, Олег Ярославович. Чи вам гарно нас чути, чи ви нас бачите?
Доброго вам дня. Так, я вас чую, бачу.
Гаразд. Зрозуміли вам склад комісії? Тільки що мною оголошений.
Так, так, зрозуміло.
Так. Також я вам роз'яснюю ваші права. Ви маєте право заявляти відвід члену або членам комісії за наявності зазначених законом підстав, заявляти клопотання, в засіданні надавати усні чи письмові пояснення, які додаються до матеріалів справи та у разі необхідності надалі долучаються до суддівського досьє. З дозволу головуючого висловлювати свої міркування, заперечення з питань, що розглядаються, та ставити запитання іншим учасникам засідання, оскаржувати рішення комісії у передбачених законом випадках і знайомитись з зібраними матеріалами. Зрозуміло вам ваші права?
Так, зрозуміло.
Чи не буде у вас відводів або клопотань?
Відводів не буде. Клопотання, ну, єдине, що я надсилав заздалегідь на адресу комісії письмове клопотання, де я вказував про те, в які б я бажав суди, щоб комісія мене здійснила відрядження.
Зрозуміло, але це вже буде по суті, буде по суті розгляд, до розгляду по суті.
Ну, це
Немає клопотань?
інших клопотань немає.
Немає. Звертаю увагу на дотримання учасниками засідання обов'язків, передбачених регламентом Вищої кваліфкомісії суддів України. Відповідна інформація викладена в пам'ятці. Отже, шановні присутні, доповідачем з цього питання є член комісії Кобецька Надія Романівна. Надаю вам слово.
Дякую. дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України надійшло повідомлення з Державної судової адміністрації України про необхідність розгляду питання щодо відрядження судді Авдіївського міського суду Донецької області Маланюка Олега Ярославовича до Індустріального районного суду міста Дніпра або іншого суду того самого рівня і спеціалізації для здійснення правосуддя. Щодо інформації щодо судді, указом Президента України від двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року Маланюка призначено на посаду судді Авдіївського міського суду Донецької області. дев'ятого червня зараховано до штату Авдіївського міського суду і складено присягу судді тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Водночас рішення Вищої ради правосуддя від одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року з першого липня двадцять четвертого року змінено територіальну підсудність судових справ Авдіївського міського суду Донецької області шляхом їх передачі до Індустріального районного суду міста Дніпропетровська, на сьогодні міста Дніпра. Власне, у зв'язку з тим, що змінена підсудність, суддя Маланюк звернувся в липні після свого призначення до територіального управління Д С А в Донецькій області і просив, власне, забезпечити його відрядження до іншого суду з урахуванням того, що е, в цьому суді він, зрозуміло, працювати не може, оскільки змінена підсудність. За загальним правилом, як ми знаємо, згідно частини абзацу другої частини першої п'ятдесят п'ятої статті, в період дії надзвичайного стану за умови зміни територіальної підсудності суддя, територіальна підсудність якого змінюється, може бути без його згоди відряджений для здійснення правосуддя до сому-, до суду, в якому визначена територіальна підсудність, а в разі відсутності вакансії в цьому суді до іншого суду того самого рівня і спеціалізації. Як було зазначено, територіальна підсудність Авдіївського суду змінена на індустріальний районний суд міста Дніпра. Головою індустріального суду, а пізніше ще додатково на запит члена комісії Державної судової адміністрації надіслано інформацію про неможливість ем, направлення відрядження суди судді, оскільки В штатний склад, фактична чисельність суддів, які на сьогодні здійснюють правосуддя в індустріальному, складає шістнадцять, а факти, штатна чисельність чотирнадцять. Разом з тим також в суді відсутні приміщення, ресурси, технічна можливість забезпечити суддю окремим кабінетом з урахуванням того, що там вже відрядження судді з Авдіївського, а також призначено два нових суд, судді, так само в той період, як і в і Маланюка. Як вже було сказано і сказав нам Олег Ярославович, він надіслав клопотання, в якому визначив е, ті суди, які, на його думку, він би е, просив відрядити з е, комісії. Напевно, тоді просто надає, надамо йому слово, і він додатково ще скаже.
Колеги, запитань до доповідача немає? Тоді надаємо слово Олегу Ярославовичу, будь ласка, по суті питання.
Шановна комісія, дякую. Все ж таки, я б при розгляді питання мого відрядження просив комісію врахувати, скажімо так, ті мої життєві обставини, які склалися в даний момент, зокрема те, що в мене дружина і двоє малолітніх дітей, які проживають на Івано-Франківщині. Дітки там вчаться в школі, в перший, четвертий клас ходять, дружина працює і також в мене є батьки, батько після інсульту, інвалід першої групи, і матір, які
Прохання без оголошення діагнозів. Ми бачимо, ми маємо матеріали всі. Будь ласка, це.
Тому я про це вказую, є необхідність по крайнього догляду зараз за матір'ю, так склалася ситуація, і якщо була воля комісії здійснити відрядження хоча б будь-який суд Івано-Франківської чи Львівської області, оскільки я здійснював моніторинг наявності судів з надмірним навантаженням на сайті комісії, я бачив, що там є більше восьми суддів таких. Я б просив все ж таки комісію першочергово здійснити розгляд можливості, скажімо так, відрядження мене в будь-який суд з надмірним навантаженням Івано-Франківської чи Львівської області. А крім цього, я також звертав увагу, оскільки все ж таки мова йде про, скажімо так, бажання бачитися зі своєю сім'єю, родиною більш частіше, я б просив розглядати ті суди, скажімо так, з території, з місця розташування яких є прямий залізничний зв'язок з Івано-Франківськом. А зокрема, мною вказувалося про наявність Корсунь-Шевченківського районного суду Черкаської області. На сайті комісії мова йде про цей суд як суд з надмірним навантаженням. Там здійснює роботу тільки один суддя і м, Є прямий залізничний зв'язок з Івано-Франківщиною. Що була б, звичайно, воля комісія, комісії на відрядження мене до цього суду, я б, звичайно, погодився і був дуже вдячний за таку волю комісії. Крім того, наступним судом, який я розглядав до мого відрядження, це є Дніпровський районний суд міста Кам'янського. Даний суд до останнього часу, доки, оскільки Авдіївський міський суд змінив своє місце розташування після, скажімо так, активних бойових дій в місті Авдіївка, він постійно знаходився саме в приміщенні даного Дніпровського районного суду міста Кам'янського. В даному суді знаходиться, скажімо так, кабінет, де стоїть сервер, печатка, певні документи суду Авдіївського. Даний суд мені знайомий. Частково я знайомий з колективом даного суду, місце розташуванням, скажімо так, даного суду. Тому просив би все ж таки комісію врахувати ці обставини, якщо буде можливість, тоді з урахуванням неможливості відрядження мене в попередньо зазначений суд, відрядити мене до даного суду. Ну і так, щоб не забирати час комісії, мною також вказані інші суди, зокрема місто Дніпра, оскільки ми знаємо, що є прямий залізничний зв'язок з містом Дніпром, та інші суди вказані в клопотанні. Тому я е, покладаю свою позицію на розгляд комісії і прошу, прошу вас врахувати е, визна... моє, моє побажання, визначене даним клопотанням.
Дякую. Колеги, немає запитань до Олега Ярославовича? Пропоную тоді перейти в закрите обговорення цього питання.
Рішення прийнято. Слово для оголошення рішення надається Кобецькій Надії Романівні. Будь ласка.
Дякую. Рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України від дванадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Вища кваліфікаційна комісія суддів України у складі Другої палати, головуючого Олега Коліуша, членів комісії Михайла Богоноса, Людмили Волкової, Віталія Гацелюка, Надії Кобецької, Володимира Луганського, Руслана Мельника, Галини Шевчук, розглянувши питання про відрядження судді Авдіївського міського суду Донецької області Маланюка Олега Ярославовича, одноголосно вирішила внести до Вищої ради правосуддя подання з рекомендацією на відрядження судді Авдіївського міського суду Донецької області Маланюка Олега Ярославовича до Центрального міського районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області для здійснення правосуддя строком на один рік. Головуючі члени комісії. Дякую.
Зрозуміло вам рішення?
Зрозуміло.
Дякуємо за участь у засіданні. Колеги, ПЕРЕЛІК ПИТАНЬ, затвердження до розгляду на засіданні комісії у складі Другої палати розглянуто.
Дякую.
Засідання комісії оголошую закритим. Всім дякую за участь.